Третій рік поспіль у Михайлівському ліцеї влаштовують спортивні змагання з пішохідного туризму. Цього разу перевірити свої сили приїхало понад 120 учасників зі всієї Полтавщини, 13 команд молодшої групи і 8 старшої. Традиційно на відкриття Кубку туристської першості завітав і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він розповідає, тема туризму для нього дуже близька ще з юності.
Я розпочинав свій трудовий шлях після служби в Збройних силах України як керівник гуртків станції туристів, і взагалі мій один із улюблених видів спорту під час навчання в школі був якраз спортивний туризм і орієнтування. Тому, власне, я сьогодні тут, як і на багатьох інших змаганнях, які започатковані, в тому числі обласною радою. Нам дуже хочеться, щоб дітки наших воїнів, які тут присутні і чиї батьки зараз захищають Україну, теж відчули увагу.
Учасники виступають як в особистому, так і в командному заліках. Тут головне не швидкість, за яку вони пройдуть всі перешкоди, а техніка і тактика, пояснює суддя змагань Олександр.
Все як в житті. Ось ви прийшли на місцевість, ось у вас є якісь точки опори, ви хочете переправитися на ту сторону. У вас є мотузка, ви це знаєте, як зробити. От ви і це і робите. От ви. Є якийсь каньйон через якийсь там, є печера, в яку ви спустились, піднялись. Ви вішаєте, ви знімаєте, все ваше.
Серед учасників змагань Марія Погорюк. Дівчина переконана, що показала сьогодні високі результати.
5 років тому, звичайно, було дуже страшно. Боялася висоти, але вже зараз я звикла до цього. Мені дуже подобається туризм, тому що це відчуття адреналіну.
З нею в команді приїхала і Вероніка Гладченко. Вона займається туризмом лише 1,5 року. Пригадує, спершу було важко подолати страх висоти, але з кожним підйомом він просто зник.
Напевно, найважчим для мене була фізична частина, саме там навісні пролазити. Ну, зараз навіть не думаю, що є щось таке прям суперскладне. І туризм поєднує в собі як і спортивний спорт, так і розумову активність. Придумати, як би краще його перейти, де краще, як передати мотузки, тому подібне.
А вже у травні відбудуться традиційні змагання зі спортивного орієнтування серед депутатів області усіх рівнів. Про локацію організатори поки що не повідомляють.